Якщо хтось один із вас не почне робити оце те, що ви хочете, то у вас нічого не зміниться. Показуй йому своїм прикладом, що ти хочеш так-то, бо ти йому це робиш. Ти хочеш так-то, тому що ти йому: дивись, я тобі це роблю. Якщо він взамін цього не дає, то тоді це вже інше питання. Але поки що ми самі невдячні за те, що в нас є, за те, що ми маємо. Ми постійно ниємо, ми постійно незадоволені, ми постійно привикли жалітися, страждати. Оце наша така український менталітет, за цим стражданням душу і тіло положимо. Тому таке вибір кожного. Або страждати цілими днями і бути незадоволеним, або кожного дня знаходити хоча б щось маленьке, бачити щось невеличке і дякувати Всесвіту за те, що в тебе це є сьогодні, для того, щоб тобі дали щось більше. І особлива є практика — це записувати вдячності кожного дня, хоча б по цьому одному пункту, 2, 3, а 10 – це взагалі шик і блеск і красота. За те, що я сьогодні проснулася і маю можливість прожити цей день по-іншому, не так, як мені там десь щось не подобалось.